Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Геймери знають, звук – це половина успіху, а хороші навушники можуть дати вирішальну перевагу в грі. Але ж не всі хочуть викладати купу грошей за топові моделі з купою непотрібних фішок. Саме тут і з'являється HATOR Hypergang 3. Вони обіцяють hi-res звук, комфорт навіть для тих, хто носить окуляри, з'ємний мікрофон і, що важливо, все це за доступну ціну. Але чи реально вони того варті? Давайте розбиратися. Але перед початком вподобаєчка, підписочка, і ми летимо до огляду. Почнемо з вигляду. HATOR Hypergang 3 не виглядає як дешева ігрова гарнітура, яку намагалися зробити крутою купою RGB. Тут класичний геймерський стиль, але без перегинів, пізнавані риси бренду і крута якість матеріалів. Це міцна гарнітура, яка одразу відчувається якісною, без відчуття порожнього пластику, як у дешевих моделей. Вага 310 грамів. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Це золота середина. Не надто легкі, щоб відчувалася міцність, а й не важкі, щоб голова не втомлювалась. А ось амбушури – це просто топ. Амбушури виконані з протеїнової шкіри та заповнені піною з ефектом пам'яті. Це не просто комфортне рішення, воно дозволяє навушникам підлаштуватися під форму голови та створює ефектну шумоізоляцію. А ще ця гарнітура підходить для людей, які носять окуляри. На відміну від багатьох інших моделей, тут амбушури не створюють зайвого тиску на дужки, тож навіть довгі ігрові сесії не спричинятимуть дискомфорту. На корпусі є зручні органи керування, можна легко регулювати гучність або вимикати мікрофон без зайвих налаштувань у Windows чи в самій грі. Простий, але важливий нюанс, особливо для стрімерів і тих, хто часто говорить у голосовому чаті. Щодо підключення, тут все просто та зручно. Гарнітура працює через 3,5 мм комбінований джек, що робить її сумісною з широким спектром пристроїв. Вона підключається до ПК, ноутбуків, PlayStation, Xbox, а також смартфонів із відповідним роз'ємом. У комплекті передбачено два кабелі: стандартний 1,3 метри для звичайного підключення та 1-метровий розгалужувач для окремого підключення мікрофона і навушників на ПК. Окей, але звучать вони так само круто, як виглядають? Так, все завдяки 53-мм динамікам із сертифікацією Hi-Res Audio. Щодо звуку, HATOR Hypergang 3 дійсно вражає. Вони оснащені потужними 53-мм Динаміками із сертифікацією hi-res. Це означає, що гарнітура може відтворювати більший чистий діапазон від 10 Гц до 44 кГц. У порівнянні з конкурентами це справді вражає. Баси глибокі, насичені, але не гудять, як у дешевих гарнітур. Середні частоти добре деталізовані, що круто для музики і діалогів у фільмах. Високі не ріжуть слух, але добре читаються. Тут також є технологія Drive Cavity, яка мінімізує вібрації та спотворення звуку. Простими словами, звук тут чистий, деталізований і максимально реалістичний. Гучність 112 дБ. Це реально багато, навіть у шумному приміщенні ви точно почуєте кожен постріл, вибух або музику в грі. До речі, в іграх ви не тільки почуєте ворога, але й будете точно знати, звідки він прийде. І це дає реальну перевагу у шутерах, таких як CS2. Ще один важливий елемент гарнітури – це мікрофон. У HATOR Hypergang 3 використовується з'ємний мікрофон з чутливістю 38 дБ. Це односпрямований мікрофон, що означає, що він вловлює звук лише з одного напрямку, відсікаючи сторонні шуми з інших боків. Завдяки цьому він добре підходить для голосового чату, стрімінгу та запису подкастів. У командних іграх напарники будуть чітко чути лише голос користувача, без сторонніх звуків. Для стрімерів та контент-мейкерів це також хороший варіант, адже мікрофон передає голос природно, без металевого відтінку або цифрових спотворень. Гнучка конструкція мікрофона дозволяє легко налаштувати його під себе, а якщо він не потрібен, можна просто від'єднати. Це додає універсальності гарнітури, адже в такому разі її можна використовувати не лише для ігор, а й для прослуховування музики або перегляду фільмів без зайвих елементів. Варто зазначити, що мікрофон має добре налаштований діапазон чутливості, що допомагає уникнути ефекту надмірного посилення голосу, коли він звучить неприродно гучно або навпаки занадто тихо. Крім того, він чудово справляється з передачею низьких і середніх частот, що робить голос насиченим і розбірливим навіть у шумному середовищі.
Тест запису звуку на навушники компанії HATOR. Можете зараз поглянути, як вони справляються зі своєю роботою. Ось такий результат вони демонструють в даному режимі роботи.
Ще один важливий аспект – це якість кріплення. Мікрофон надійно фіксується в роз'ємі, не люфтить і не створює сторонніх звуків під час руху голови. Це дрібниця, але вона має значення. Загальні враження від HATOR Hypergang 3 залишаються дуже позитивними. Це гарнітура, яка чудово поєднує збалансоване звучання, комфорт і універсальність, що робить їх хорошим варіантом для широкого кола користувачів, від геймерів до меломанів. Вона створена для тривалого використання, забезпечує деталізований звук і має зручну посадку, що особливо важливо для тих, хто проводить багато часу в іграх або на роботі. Але є моменти, які варто врахувати. Гарнітура не має USB підключення, тому доведеться використовувати 3,5 мм аудіоінтерфейс. Це може бути мінусом для тих, хто звик до цифрового підключення та вбудованих аудіокарт у USB гарнітурах. Але для таких випадків гарнітура має варіант виконання Hypergang 3 USB. Також варто пам'ятати, що тут відсутнє активне шумозаглушення, хоча пасивна шумоізоляція доволі ефективна.
Загалом HATOR Hypergang 3 – це варіант для тих, хто шукає баланс між якістю звуку, комфортом і ціною. Воно чудово підходить для геймерів, стрімерів, музикантів і просто тих, хто любить хороший звук. Якщо вам потрібна надійна гарнітура, яка витримає активне використання, при цьому має чистий звук, комфортну посадку та якісний мікрофон, цей варіант точно вартий вашої уваги. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під цим відео, перевірте, чи ви підписались на канал Огляд UA, ну і звичайно не забудьте написати коментар на рахунок цих навушників, обов'язково під цим оглядом. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.